Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Очищені Христом. 1 Івана 1:9. Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас. Моя перша короткострокова місіонерська поїздка була в джунглі Амазонки в Бразилії, де я допомагала будувати церкву на березі річки. Одного дня ми відвідали будинок у цій місцевості, де був фільтр для води. Коли господар налив каламутну колодязну воду у верхню частину приладу, за лічені хвилини всі домішки були видалені. З'явилася чиста, прозора питна вода. Прямо там, у вітальні цього чоловіка, я побачила образ того, що означає бути очищеними Христом. Коли ми вперше приходимо до Ісуса зі своєю провиною та соромом, просимо Його простити нас і приймаємо Його як свого Спасителя, Він очищає нас від наших гріхів і робить новими. Ми очищаємось так само, як каламутна вода перетворилася на чисту питну воду. Як же радісно усвідомлювати, що завдяки жертві Ісуса Христа ми перебуваємо в належному стані перед Богом, і Бог видаляє наші гріхи настільки далеко, як далекий від заходу схід. Водночас апостол Іван нагадує, що це не означає, що ми більше ніколи не будемо грішити. Якщо ми згрішимо, то можемо бути впевнені в дієвості водяного фільтра та втішатися, знаючи, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Отож, живімо зі впевненістю, знаючи, що ми постійно очищаємося Христом. Чому так важливо звернутися до Ісуса з проханням простити наші гріхи? Що ви відчуваєте, усвідомлюючи, що вам більше не потрібно бути в'язнем гріха? Помолимось. Дорогий Боже, дякую, що Ти вірний та справедливий і прощаєш мені, якщо я сповідую Тобі свої гріхи. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».